Так, в хаті повний бардак. Я викидаю багато речей, дуже багато речей викидаю. Повитягала все, складаю все так, як має бути. Викидаю, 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 викидаю. І я не знаю, що я з цим маю робити. Наприклад, ось ця куртка. У мене є така і червона, і така куртка. Такий дощовик, тільки дощовик. Що з ним робити? Ну, я його не вживаю взагалі. Ну, що з ним робити? Ось стільки рушників у мене нових є. Оце викидаю. Ой, яке воно тяжке, мама мія. Дивіться, лампочки такі. Що я з цими лампочками буду робити? Я їх купила. Для чого мені? Що тут, то якийсь маскарад, чи то якийсь цирк у мене в хаті, чи оті кольорові лампочки засвічу. Вони не блимають. То, знаєте, як свято, десь коли свято, такі різні лампочки засвітив. Вони так якби непогані, але <laughs> для чого вони мені потрібні? Ні разу я їх не вживала, ні одного разу. Бачите, от ні одного разу, а років вже багато років вони в мене стоять. Де я їх буду? І на балкон не підходять, і тут мені не підходять. Тут всякі, от, бачите, футбол, ну, ці такі от, ну, коротше, ви зрозуміли, джинси. Мого компаньйона, він каже, вже малі, одні джинси темно-сині, другі, ось такі тонкі. А ці що він не носить? Казав, що малі такі штани. Ну, коротше, ще одні джинси. Бачите, джинси так би нормальні. Каже, що малі, що не носить, бо є. Чому не носить? Тому що ще 20 пар нових зверха є. Дивіться, що мені з тими рушниками робити, я не знаю. Я вже починаю. Цей рушник на пам'ять, це я приїхала з ним в Італію. Український рушник, яким я приїхала в Італію, майже ніколи не користувалася. Він як новий, має вже 30 років, тому що я приїхала і пішла баданти і користувалася тими рушниками їхніми, тими, що в хаті є. Цей спеціально залишила, щоб він в мене був на пам'ять. Дивіться, скільки тут, що тут таке є? Мадонна, скільки тут всього є непотрібного. А, це я витягнула, це ми будемо зараз ялинку прикрашати на вулицю. Дивіться, яке воно велике. Ну, такі, знаєте, ялинка така довга, така смужка довга, велика. На терацу і на цей. І в кухні. Коротше, дуже довгий, там по 6 метрів, по 5 метрів. А тут в мене скільки, дивіться, скільки в мене тут фотографій є. Вся. Колись вам покажу фотографії. Дивіться, скільки фотографій. Колись робилися фотографії, зараз фотографії не робляться. Дивіться, скільки всяких фотографій тут є. Оце все фотографії.
Бачите? Це я, це моя коліжанка, яка зараз в Америці є. А це хата, де моя мама живе. Це колись так було, зараз набагато все красивіше. Красивіше. Все в квітах. Дуже гарно. Моя мама ось ця. А ця мама у цієї моєї коліжанки в розових штанах. Цієї жінки вже немає. Яка я тут була красива. Погано видно. Треба колись взяти всі фотографії, передивитися. Яка я була тут красива. Ну, ось так. Ось так, дорогенькі мої. Більше не буду показувати, бо такі емоції тут в мене. Коротше, тут треба переглянути. Буде. Треба мені перше порядок з рушниками зробити. Дивіться, скільки тут рушників. Я зараз то буду викидати. У мене є ще багато таких, що оці, що я всі, що я не вживаю. А зараз я не знаю, що я маю робити. У мене є такі рушники, всякі полотенця, такі середньої вже, ну, так якби не ще сильно не старі, а шкода їх викидати. Дивіться, скільки. О, ось так. Зараз я з ними скоро порядок наведу. Треба мені ті трохи старші всі викидати, а цими користуватися. Дивіться, колись я вам казала, що я вам покажу, скільки в мене рушників є. А у мене дуже багато. Такі кольора всі ніжні. Тут є два, великий, малий. От, Дзуки, марка, хороша, італійська марка. Ах, ще якийсь фіолетовий. Я дуже не люблю такого фіолетового кольору, два рушники. От перше, ніж вживати, їх треба прати. А погода така собі. І що мені з ними робити?
Зубки. Рушничок до кухні залишився, це мій на пам'ять. Як я тільки приїхала в Італію, я його зложила. Це вживаний рушник з кухні, з одного місця, де я жила, де було дуже сильно важливо. Ну, коротше, от ще такі є. Такі рушники є. Чому їх так багато? Тому що колись давно в Італії давали рушники, як ти йшов в супермаркет, назбирав там 1000 пунктів, 1000 доларів, євро стратив, і вам давали, наприклад, два рушнички, можна було премії такі взяти. Тепер теж є, але тепер дуже багато треба стратити, щоб якийсь рушник взяти. Тепер то все не потрібно, тому що рушники вже можна самому купити. Дивіться, які гарні. Один такий, один такий. От є фіолетовий, більший і менший. Ні, це два для рук таких. Таких два рушничка. Нормальні. А що це таке є? А, о, добре, що є. Оце мені потрібно, бо я свою. Це така рукавичка. Зараз подивимося. Рукавичка така. До кухні. Мені якраз ця рукавичка потрібна. Як тут розкрити? Ну, коротше, розкрию я con calma. Спокійно я розкрию. Ну, бо не знаю. А от тут розкривається. Така от колір мені не підходить. Як ж тут відкрити? Адже тут я не відкрию. Тут так заклеєно, що я тут не відкрию. Коротше, набір такий, три штучки. А навіть грембюлі, грембюлі це цей фартух такий. Коротше, є фартух, є ось така рукавичка і є така, знаєте, приза така, щоб щось взяти. Колір мені дуже не підходить, але рукавичка така мені підходить. Сьогодні така сама рукавичка 4 євро коштує. Це теж я взяла десь на подарок в супермаркеті. Нічого, полосочки такі, нормально. Сині рушники, звідки вони взялися, навіть не пам'ятаю. І ще мають навіть такий гачочок хороший. Сині рушнички мені подобаються. Такі невеликі до рук. До рук. Раз-раз, витер руки і на стірку. Чорні ці, я знаю, ці такі теж. Червоні. Це давно в Лідлі я купила, ще як хати не мала. Вони мені просто сподобалися, а зараз вони мені не подобаються. Колір мені не підходить. Вони так би мені подобаються, а колір не дуже. З одної сторони сірий з такими пташками, а з другої сторони червоний з такими пташками. Тут є два рушники разом.
І подивимося ще на цей рушник такого кольору. Це марка дуже хороша. Два рушники, бачите? І такий, і такий. В парі вони дуже гарно. 100-процентний котон. Тут теж, мені здається, або один, або два рушники є. Білий. А, бачите, от жовті плями. А, колись в мене був кіт. І він хворий був. Він ходив, треба мені випрати срочно. І він ходив в фаре піпі, він помер, цей кіт, він мав проблеми з нирками. Як називається? Я квіти поливала, бачите, капає мені вниз на цю миску. Insufficienza renale кіт мав, Калімеро, мій чорненький кіт, якого ми знайшли, який важив 180 грам. Нам хтось під фіртку, під браму підкинув. Мій син його ввечері побачив, приніс до хати, і той Калімеро з нами жив 7 років. Пізніше він захворів insufficienza renale. Ми його занесли до лікаря, до ветеринара, і нічого йому вже не помогло. Я пам'ятаю, він останній час дуже погано себе почував, він пісяв всюди, де він міг і не міг, всюди він пісяв. А ось тут, напевне, він мені попісяв, бо то все стояло в ящику. Коротше, кидаємо туди, треба прати вже срочно. Дивіться, тут які рушники великі, тут дві штучки є. Розмір ось такий. А, два одинакових, 60 на метр 10. Це такі великі трохи рушники. Я не люблю великих рушників, я люблю маленькі. Отак, оці мені подобаються чорні такі в полосочку. А, який тут розмір є? От, 30 на 50. Це таке для гостей. Для гостей, для себе, для біде. Знаєте, руки витерти. Отакий невеликий рушник, скоренько раз-раз і попрати. Місця багато не займає, і скоро переться, і часто мішаєш. Є ось таких два рушники. Такий самий є, от з тими дві штучки. Пізніше ще такий є. Кольоровий, тут теж дві штучки є. Так. 100-процентний котон. Та розмір такий самий, 30 на 50.
30 на 50. 60% це дуже добре. Як написано 60, температура 60 градусів, щоб ви прали, це дуже добре. Він, значить, переться дуже добре. Коротше, у мене зараз період, який я викидаю, викидаю, викидаю. І роблю генеральну... Не то, уборка сама прийде. Якщо я вже все повикидаю, буде порядок в хаті. Ще такий є. Теж дві штучки тут є. Марка теж гарна, хороша. І дві штучки є. А тут що таке є? Вон, бачите, ще щось є тут сховане. Зараз подивимося. Ага, ще такий є. Що це за розмір? 30 на 50. Це теж два таких рушнички. Отакі вони, бачите? Такі мають квадрати такі. Світліші, темніші, такі квадрати вони мають. Окей. Це теж такі в квадратах. А подивимося, що тут є таке. А, <laughs> теж я не знаю, де це взявся якийсь рушничок. Хто то мені його дав? То хтось мені його подарував. О, який рушник. Що то? Чи то часом не український рушник? Такий рушничок. Бачите, я його так завжди шкода, шкода, як ще хати не мала, я так тримала, тримала, куплю нову хату, нову квартиру і буду в новій квартирі вживати. А тут є написано, котон чи не котон, що з ним робити? Витирати посуду? Я білими витираю посуду. Бачите, от що з ним робити, от скажіть мені. Хтось подарував мені і не знати, що таке є. Ні, ні, ні ярлика ніякого нема. Може, це вручну. Та я не думаю, щоб це хтось вручну зробив. Не написано, як він переться. Це може навіть і трошки якась синтетика є. Може так, може но. Ну, ось такий рушник. А що це може? Аба. Що тут написано? А, Абене, Бібель, Мадан. А, Альберобелло! А, може, мій син як їздив в Пулію, Альберобелло. Хто живе в Італії, знає ці хатинки. Бачите такі хатинки? Мій син такий подарок приніс, Альберобелло. А, вони там самі роблять, тут дорогі матеріали, тут дорогий, дорогий котон. Я бачила один раз відео, як роблять ті рушники. Альберобелло. Всім, хто дивиться з Пулії.
Альберобелло, от ті, от, як вони називаються, ті хатинки такі, труллі, труллі, труллі. А, тепер зрозуміло, я вже думаю, що з ним робити, викидати чи, ну, викидати ні, але, ну що, я буду посуду ним витирати. Ну, тепер вже він для мене дорогий, тепер я нікому не подарую і щось буду з ним робити. Буду, наприклад, на сухо витирати стакани. От ви знаєте, є таке, що помиєте ви стакани, а пізніше, так як в ресторані, пізніше такі плями мають стакани. От гарно протерти чистенькі стакани таким рушником. Тарілочки там менш-більш висихають, таких розводів не видно, а оці видно буде. Ой, дорогенькі, скільки всього є, скільки всього є тут в мене. О, як мені тут помаленьку, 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 помаленьку. Сьогодні так хмарно, як бачите, погода гарна. Хмарно, я сьогодні полила оцей вазон і оцей вазон полила добре. А 2 дні назад оцей налила зверху, так, знаєте, бо там вже 2 сантиметри вазон, та якби, ну, цей дуже великий, а горшок дуже маленький. І земля вже виходить отако вверху 2 сантиметри. Коротше, я так лию по чуть-чуть, оцей вазон так лию, лию воду зверху, лию, лию, так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Так протягом години лию зверху. І він так напивається, напивається води. І ось такі, дорогенькі мої. В слідуючому відео ви знову будете бачити, як я роблю тут порядок. Тому що викидати, викидати, викидати. А кому це все давати, не знати кому. Я вже спиталася моєї коліжанки одної, кажу: "Ти хочеш там, що вона щось спочатку хотіла, а пізніше каже: "Та ні, я не хочу, я на Україну то вже не висилаю, тому що на Україні вже теж не хочуть". Каже, на Україні теж не хочуть вже одягатися люди. От, не хочуть одягатися, сумно, страшно, сумно, і людина впадає в таку депресію, яка не хоче вже одягатися, не хоче бути красивою, то, що має, то має, навіть нові речі люди не хочуть. Так мені відповіла моя коліжанка. Ті, що в Італії, вони теж того всього барахла мають, не знаю. То, що моє все з шафів треба викидати, тому що багато всього є. А воно мені забирає енергію. Бардак в хаті мені дуже сильно забирає енергію. Я маю мати ідеальний порядок, коли я прийду до хати, чистесенько в хаті, я ляжу на диван, включу телевізор, я знаю, в мене кругом чисто, в шафі чисто, і в мене нічого лишнього нема, нічого лишнього не повинно бути, тоді я заряджаюся енергією. А той весь той бардак кругом мені не подобається. Все, я закінчую, дорогенькі, до скорої зустрічі. І миру вам, терпіння і миру для України. Миру, тільки миру і спокою.